Хочу звернутися до вас, що вчора був на економічному європейському конгресі в Польщі, де представники багатьох країн е, обговорювали економічні проблеми і ефективні моделі розвитку. Я багато разів в Польщі був в дев'яностих і е, хочу підкреслити, що зараз це взагалі зовсім інша країна, абсолютно інша країна. Е, Країна, де відбулись швидкі, нехай спочатку і непопулярні реформи, але знаєте що, всі бачать, що вони дали ефект. Спілкувався з Бальцеровичем, який зазначив, що дуже важлива була реформа з децентралізації влади, зокрема фінансової. Це безпосередньо касається і Києва, де, на жаль, зараз велика частина податків, які ми збираємо, йде в центральний бюджет, і нам потрібна більш самостійність в цьому напрямку. Поляки обіцяють нам допомогти в здійсненні реформ, юридично обіцяють допомогти, обіцяють допомогти досвідом. Найголовніші речі залежать від нас, від щоденної праці і конкретних кроків. В місті, взагалі в країні, окремо в кожному мікрорайоні, в кожному будинку. І тому я хочу звернути увагу, я буду з вимогою ставитись до глав районів, до депутатів, до депутатської роботи, до роботи кожного чиновника.